Доброго дня вам, доброго вечора. Іду в магазин після роботи. Сьогодні в нас вівторок. Гарний день. Зараз ми з вами в Новій Шотландії, в Канаді. Дуже неприємні новини, але це сказати, знаєш, неприємні. Це так ні про що. Охматдит в Києві розбомбили. Це було зовсім, зовсім, знаєте, травматично для всіх, хто, хто, хто тут знаходиться і в Україні, і за кордоном. Я розповідала своїм знайомим канадським, канадцям про те, що така трагедія, виклала пост в Фейсбуці. У мене багато іноземців. Це Сполучені Штати, це Швейцарія, це Німеччина. Багато людей писали, що ж таке відбувається. Війна відбувається, що ж таке відбувається. Ой, важко, важко зараз в Україні. Війна є війна, знаєте, війни не бувають легкими, війни не бувають такими лайтовими. Коли багато дуже зараз, що відбувається ще з людьми, це є частина людей, які вже кажуть, що ми вже не хочемо слідкувати за новинами, ми не хочемо включатися в новини, особливо ті люди, які виїхали. Є багато людей, які вже виїхавши, вони не хочуть включатися в Україну, вони розривають зв'язки. Багато хто розриває зв'язки зовсім з Україною, особисто коли виїхала вся сім'я, всі родичі виїхали. А тут є такі сім'ї, я знаю, в Канаді такі сім'ї, коли виїжджають батьки, виїжджають діти, виїжджають їхні родичі. І вони кажуть, я вже не хочу туди включатись, все, я хочу це якби забути і піти далі. Але так не буває. В житті так не буває, ми не можемо нічого забути. Все, що ми пам'ятали, ми будемо пам'ятати, але ми знайдемо йому місце. Якщо ми не знайдемо кожній події місце, от тоді буде біда для нас особисто. Тому що ми не будемо розуміти, що ж відбувається в моєму, в моєму житті. Вроді все й гарно, але чогось немає. А немає тих подій, які були. Їм теж треба знайти місце. Але сьогодні моє відео, я хотіла і вчора записати, але вийшло сьогодні. Моє відео про те, що ось через три дні в мене вже буде відпустка. Хтось питав мене багато, ну хтось питав, і є люди, які питають про те, що скільки ж в Канаді відпустка. Особисто моя відпустка буде два тижні. Тобто десять робочих днів будуть оплачені повністю.
Я вже працювала більше, ніж півтора року тут, тому, ну, через рік, я вже повний рік, я вже була в одній відпустці, це вже друга відпустка в мене в Канаді. Ще є в мене чотири екстра дні, це, тобто, в першій половині року я можу взяти просто два дні, і вони будуть теж, теж повністю оплачені. І в другій половині. Мені не потрібно буде когось там ставити, повідомляти, казати, чому мені потрібно. Я просто напишу своїм менеджеру про те, що супервайзеру напишу про те, що завтра я не виходжу і все. Мене ніхто не буде питати, чому. У мене є два дні, мені їх закриють по, з повною оплатою. От. Ось такі справи. Я не можу сказати, що в нас так ем, строго, що якщо мені потрібно буде два-три дні не вийти на роботу, то мені потрібно просто, окрім цих двох, е, чотирьох днів, екстра днів, е, сказати, що в мене не буде скільки-то на роботі, і мені просто за ці дні не заплатять і все. Є і лікарняні є, той, хто піде в лікарню, йому потрібно буде лікуватися, йому випишуть лікарняний. Потрібно було відпрацювати, по-моєму, пів, півроку, щоб отримувати повний лікарняний. У нас ось є дівчина, вона буде йти в декретну відпустку, вона буде отримувати п'ятдесят п'ять процентів, ну, від свого заробітку все, весь час, коли вона буде в відпустці декретній. Тому, ну, все працює точно так, як і в Україні. Є і від відпустки, є і декретні відпустки, все є. А я чекаю свого vacation. Вже хочеться відпочивати, вже заморилась. Зрозуміло, рік відпрацювати це доволі важко. От. Вже хочеться відпочити, не ходити на роботу, побути вдома. Але розумієте, що, на жаль, моя відпустка в цьому році, в прошлому році я прогуляла відпустку. Тобто я їздила, відпочивала, на океані була. А цю відпустку я планую вчити англійську. Дуже так ретельно я взялася за англійську мову, вчу я її кожного дня, маю вчителя, якого я оплачую. Також вчусь онлайн, з інтернету беру курси, вчу. Ну, сподіваюся, що зможу здати той тест.
Ну, сподіваюся. Ну, ось такі справи. Тому що якби мої готові документи для піару, але мені треба здати англійську. І вони якби так зависли. Вони вже навіть відправлені, вже маю номер реєстрації там. Але поки не здам англійську, далі не здвинеться. Тому вчу англійську, чекаю відпустки, буду відпочивати, вчити англійську. Сподіваюсь, більше. Ось такі справи. Наконець-то в Канаду прийшла, прийшло літо. Е, Зараз у нас десь плюс тридцять цілими днями. Дуже жарко, хочеться, щоб було менше, але знаю, що в Україні ще жарче. Тому ось такі справи. З вас лайк, з мене нові відео. Bye-bye!